І так, народ, всім привіт! Канал Кит Авто. Вирішив я на цьому каналі теж знімати vlog. Це відео такі розмовні, про якесь про життя, про буття. Сьогодні питання піде про те, що в рубриці «Неперекуп» я не говорю ціни, за які я купляю автомобілі. Певний користувач, певний підписник, ти не знаю, підписник він уже чи не підписник, бачить він мене чи не бачить. Я йому написав, чого ти хочеш мої рахувати гроші, він обідився чи що. Я, звісно, вибачаю, що я так написав, якщо це якось заділо тебе. Але суть в тому, що навіщо фінансові оці всі питання виставляти на показ. Звичайно, я ж не перекуп. В цьому одному слові все повинно бути зрозуміло, що я не перекуп, я не там купляю ці автомобілі, щоб продати, перепродати, там, я не знаю. Це неважливо, за яку ціну я це все купив. Неважливо, по якій ціні там продаю, це все неважливо, тому що це рубрика «Не перекуп». Ціль цього проекту не показати, що я такий класний, от я, от я купив задешево, туди-сюди. Ну, суть не в тому. Суть в тому, що я зробив голосування, і голосування показало, що люди хочуть дізнатись ціну автомобіля любого, якого я купляю. І тому я вирішив, що я буду казати умовну ціну. Припустимо, ВАЗ 2105 я купив там менше за 500 доларів. Менше. ВАЗ 2101 з попередньої серії я купив менше, ніж за 300 доларів. Синю ВАЗ 2101 я купив теж менше 300 доларів, так скажемо. Синя ВАЗ 2105, з якої почалась рубрика «Неперекуп», була куплена за 6 тисяч гривень. Ну там, звичайно, дуже класна ситуація. Я її собі не брав, я її брав другові, як я думав, що це друг, але друг відморозився від неї. І я пообіцяв одному другу, що я її забираю, а другий друг пообіцяв мені, що її забере. В кінці кінців я її купив і не пам'ятаю вже, по чому її там продав, але до сих пір з тої першої ВАЗ 2105 у мене є чулок, редуктор добрий і, по-моєму, все. Я не пам'ятаю навіть, що там з нею сталося. По-моєму, тормозний диск, і полуось вроді одна. Загалом, в цьому відео хотів би так з вами поговорити, що на майбутнє ціну автомобіля я буду говорити приблизно. Тобто, от ВАЗ 2105 я купив менше, ніж за 500 доларів. І це класна покупка. Я надіюсь, в суботу вийде обзор тест-драйв цей ВАЗ 2105. Так що це таке коротке відео, рубрика «Vlog». Слідуючий vlog я запущу десь в слідуючу середу або четвер. Є для мене, є для вас у мене класна, класна ідея. Можливо, вона піде, можливо, не піде, не знаю. Так що, якщо що, в слідуючу середу, четвер, слідуюча серія vlog. Підписуємося на канал Кит Авто, ставимо лайки, пишемо коментарі. Ну і, звичайно, всім, всім мирного неба. Все, пока.